Вітаю, друзі, 5 вересня. Путін закликає Зеленського в Москву. Зеленський в Москву їхати не хоче. З одного боку, ну, все вірно. Їхати в Москву – це їхати на поклон, це їхати на капітуляцію. Але і інший бік справи. Можна поїхати в Москву інакше. Якщо ти не сцикун, якщо ти не боїшся. До речі, Москва вже заявила, 100% гарантуємо Зеленському безпеку і все. Я й не сумніваюся в безпеці Зеленського в Москві. Тому що він агент Москви. І це очевидно. Скільки він допоміг Росії в війні проти України, скільки він поклав українців і скільки здав територій, не зробив такого ніхто. Він взагалі може приїхати в Москву, отримати Героя Російської Федерації і піти собі далі. Це раз. Друге, ну, в Москві для нього все звично, він там жив, він там працював, в нього там друзі, все в нього там окей. Це нам, лохам, як він вважає, він нас всіх, вас, мене, всіх нас вважає лохами. Тому в Москву він каже, я не поїду. А в Москві в нього все в порядку. Там, кажуть, навіть паспорт десь лежить російський. Я не можу стверджувати, що він є, але я точно бачив документ, як він з Шефіром реєстрував фірму. І там два громадянина РФ. Сергій Шефір, чий паспорт я опублікував, і Володимир Зеленський. Тому, ну, для мене, чесно кажучи, ну, це якийсь просто нонсенс, відмова Зеленського їхати в Москву. Це гра. Гра на публіку, розвод. Насправді, що б робив я? Чи поїхав би в Москву я, якби треба було, щоб принести мир на українську землю? Поїхав би. Але не сам. Ви пам'ятаєте цей сюжет з фільму «Формула кохання»? А она не одна на сеновал придет. Я з кузнецом приду. Так от і я. Я б звернувся до Трампа і сказав: Дональд Фредович, давайте, щоб ви допомогли відстояти наші національні інтереси. Ви вже війшли в цю історію з війною і миром. Давайте разом поїдемо до Москви. А чому б ні?
Ну, я допускаю, що Трамп може сказати, я там, в мене свої інтереси, я в Москву зараз з тобою, Вова, не поїду. Тоді б я сказав, а добре, позвоніть Путіну, я поїду і дайте, хай зо мною Уіткоф їде, ваш спецпредставник. І поїхав б. Бо я, на відміну від Зеленського, розумію, що мир можна укласти виключно з Росією. Не з Францією, не з Британією, не з Німеччиною, а виключно в прямому діалозі з Росією. Ну так от. Війна з Росією, напала ж Росія на Україну, не Німеччина, не Франція, не Британія. Вони там дають якісь гроші, які розкрадають зелені_гниди. Вони там збирають цю коаліцію охочих імпотентів, але вони відстоюють свої інтереси. А Зеленський мав би відстоювати українські. Зрозуміло, що він більше Росії навіть допомагає, чим Україні. Але, ну, вибачте, от, наприклад, я б відстоював би інтереси, я прямо б говорив би, що нам треба мир. Давайте домовлятись. Давайте, які паси дала вже Росія? І що треба розуміти? Перший пас. Запорозьку атомну електростанцію вони її не звільнять в житті, а сил забрати її в нас немає. Запорозьку атомну електростанцію ми можемо і будемо використовувати, це Путін каже, при правильному підході Сполученими Штатами і Україною. Ну, це, звичайно, не перемога, але це вже щось, що може дати і електроенергію нам, і може бути якимось хоча б стартовим мирним треком. Друге. ГТС. ГТС запустити можна? Можна. ГТС буде працювати? Буде, але при одній умові. Знаєте якій? Газ російський транспортують через Україну, а продавати буде Трамп, бо Європа в Росії газ не купить.
Це знижка на ціну на газ в Євросоюзі, це бізнес і це гарантія нам, що війни не буде. Більше того, я впевнений, якби консорціум був створений раніше, про який говорили ще при Царство Небесне російському послі, представнику в Україні Віктору Чорномирдіну, то війни б не було. Не воюють там, де бізнес. Друге. Одеський припортовий завод. Його можна повністю використовувати, і він буде зв'язуючим ланцюгом між Росією, США і Україною. Чому я так вважаю? Дивіться, аміак. Головне, що йде через Одеський припортовий, що виробляється Одеським припортовим, з Тольятті, з Росії по трубі, по продуктопроводу йде. Це аміак, це добрива сільськогосподарські, від яких залежить ціна на продукти в багатьох країнах світу, в тому числі в США. Запустивши завод, не продавши, як зараз зелені_гниди хочуть продати, дембельський акорд вони вважають їхній, а запустивши Одеський припортовий, Україна мала б гроші і гарантії ненападу. Тому що аміак з Росії, Тольятті, аміак найбільший виробник. Ішов би по продуктопроводу в Одесу, плюс Одеський припортовий виробляв би, і все це продавалося б через США. До речі, в США один із спонсорів, головних і давніх спонсорів республіканської партії Кох, який є найбільшим гравцем на ринку сільхоздобрив і конкретно аміака. Чому це не використати? Чому з цим не поїхати? Чому не зупинити війну і не почати працювати? Ви скажете, та ну вони наших вбили, вбивають цей, Росія, як з ними можна? Друзі, нам потрібен мир, нам потрібен розвиток країни. Не можемо напряму, не хочемо напряму з Росією працювати. Давайте через США працювати, давайте через Трампа працювати. Давайте робити бізнес, робити гроші, а не сіяти смерть. Давайте зупинимо вбивство, зупинимо війну. І Зеленському нічого не заважає їхати до Москви.
Крім одного, він не хоче миру. Війна – це його життя. Він на цьому заробляє своїми зеленими гнидами і утримує владу. Поки буде Зеленський, нічого не буде. Вони будуть через Міндічі, Шміндічі Одеський припортовий приватизувати. Вони будуть робити що завгодно, щоб тривала війна, а вони мали гешефт. Думайте, українці, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, змінимо нашу країну, зробимо її сильною, мирною і процвітаючою і будемо жити.